18 січня під час загальнонаціональної хвилини мовчання в центрі міста чернігівців закликають долучитися до всеукраїнської акції «Зупинись у пам'ять про Костю», організованої волонтерами. Вона присвячена півріччю загибелі волонтера та героя Рівненщини Костянтина Юзвюка з позивним «Стамбул». Він служив у 117-й бригаді на Запорізькому напрямку, отримав тяжкі поранення під час обстрілу касетними боєприпасами й уранці 18 липня 2024 року помер у лікарні. Захиснику назавжди залишилось 23 роки.
Я не була знайома з ним особисто, але була в волонтерській організації, де також він волонтерив. І він така, як можна сказати, культова особистість серед волонтерів, серед громадських активістів. Він займався і будівельним волонтерством, і зооволонтерством, допомагав UA Animals. З 13 років вже був на Майдані під час Революції Гідності, хоча був ще підлітком фактично. Коли почалося повномасштабне вторгнення, він не зміг бути осторонь, він навчався в Польщі, міг лишитись там, але він приїхав і вступив до війська.
Війна забирає життя цивільних людей і наших захисників, які до останнього борються за незалежність України. І тому вшанування їх хвилиною мовчання – це символ того, що ми їх пам'ятаємо та шануємо.
Ми не маємо забувати, що у нас в країні війна, і хвилина мовчання, вона важлива кожного дня. Кожного дня треба зупинитись і присвятити цю хвилину, щоб віддати честь загиблим. Ми маємо не просто, ну це має бути не просто як дія, а це має бути пам'ять. Вони віддали своє життя заради нас, і ну, хвилина часу – це не так багато. Треба зупинитись хоча б на хвилину, своє життя зупинити, бо ну, військові, вони, які полегли, вони зупинили своє життя взагалі заради нашої країни.